В цьому місяці я прочитала дев'ять книжок і дуже хочу вам про них розказати. Всім привітик, з вами книжюля, і це читацькі підсумки, прочитане за серпень. І перша книжечка, яку я прочитала в серпні, це «Кравчиня з Парижа» від видавництва «Книголав». Це книжка, від якої я очікувала трошки іншого. Мене ввела в оману обкладинка та назва, бо насправді кравчині та Парижу в цій книжці не так уж і багато. Але при цьому в цій книжці дуже багато подорожей. Ми побуваємо і в Ріо-де-Жанейро, і в Нью-Йорку шістдесятих, також будемо подорожувати Європою. Це історія жінки, яка на перше місце поставила кар'єру, яка зробила себе сама. Жінки сильної, яка багато помилялася та починала своє життя знову та знову. Вона досягає успіху, але такою ціною, яку не кожен зможе заплатити. Кравчиня з Парижа чимось мені нагадує книжку «Віолетта» Ізабель Альєнде. Головній героїні вже шістдесят з чимось років, вона збирається на важливу подію, і в цей час біля неї знаходиться близька їй людина, якій вона розповідає історію свого життя. При цьому тут дуже цікава побудова історії, бо кожен розділ починається з якогось предмету, і навколо цього предмету будується розповідь. Наприклад, це пінцет, сонцезахисний крем, помада, бритва тощо. І дуже цікаво спостерігати, як у героїні змінюється ставлення до різних речей впродовж життя. Книжка моментами надто драматична, моментами клішована, головна героїня надто схиблена на зовнішньому вигляді, але при цьому книжка цікава, вона дуже атмосферна. Тірольські Альпи, Ріо-де-Жанейро, Париж епохи Діора, Нью-Йорк шістдесятих і подорож на розкішному авто Європою. Мені б хотілося, щоб тут більше було розказано про цю кравецьку справу, трошки більше деталей про те, як вона вела свій фешн-бізнес, але в цілому це було доволі цікаво читати. Я думаю, що ця книжка має сподобатися тим, хто полюбляє історії про сильних жінок, а також тим, хто захоплюється косметикою, сферою б'юті та фешн.
Наступна книжка, яку я прочитала в серпні, це «Випадкові наречені». Як на мене, це ідеальна літня книжка, відпочинкова, романтична, кумедна, вона дуже легко читається. Історія розпочинається з весілля, на якому всі гості отруюються морепродуктами. Не захворіє лише сестра-близнючка нареченої та брат нареченого. А вже ж вони ненавидять один одного, але за іронією долі саме вони відправляться замість молодят на медовий місяць, щоб не згоріли квитки. Троп тут, як ви вже здогадалися, від ненависті до кохання. Мені ця книжка сподобалася, я з нею класно відпочила. Не чекайте нічого від цієї історії, бо це просто класна відпочинкова книжка. Наступна книжечка – це детектив, причому дуже незвичний, і це «Наприкінці приходить смерть» від королеви детективів Агати Крісті. Мені ця книжка сподобалася, тут немає ні Пуаро, ні Міс Марпл, ні Томі та Тапенс, а дії відбуваються у Єгипті у двохтисячному році до нашої ери. Надовго на цій книжці я зупинятися не буду, бо більш детально я розповіла у своєму відео «Влозі з Харкова». Посилання на це відео залишу в інфобоксі. В цьому місяці я прочитала дві книжки українських авторів, і перша з них – це «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Книжка дуже популярна, можна сказати, що це бестселер, але, на жаль, вона не стала моєю улюбленою. Проте є щось в цій книжці, за що її хочеться рекомендувати. Тут дуже класно описана атмосфера українського села. Це дуже проста та легка в прочитанні історія про трьох сестер, які на літо приїздять до бабусі. Про сестер, які трошки або не трошки заплуталися і намагаються поставити своє життя на паузу хоча б до вересня. Вони повертаються у місце свого дитинства, де бабуся Тея нічого не запитує, але завжди поруч. Якщо ви шукаєте легеньку літню книжку з атмосферою українського села, то це саме та книжка. І друга книжечка української авторки, яку я прочитала в цьому місяці, це «Весілля Настусі». Насправді трошки оманлива назва, бо я не досить детально прочитала анотацію, і я думала, що тут реально буде щось про українське весілля.
Але ні, це книжка про подорож додому на Донеччину. Головні герої цієї книжки – це брат та сестра, вони близнюки, і вони їдуть додому на весілля своєї молодшої сестри Настусі. Це також дуже літня книга, при цьому моменту її трошки важкувато читати, бо тут згадуються події чотирнадцятого року. В цілому мені ця книжка сподобалася, я багато в чому пізнавала героїв, бо я сама з Харкова, а у нас це все ж таки був доволі схожий контекст із Донеччиною. Це книжка про провінційний схід, про важливість родинного зв'язку та знання своєї історії. На мою думку, якщо ви зі сходу України, то ця книжка має вам сподобатися. Наступну книжку можна вже пізнати по зрізу. І це «По той бік чарівної палички» мемуари Тома Фелтона. Мемуари актора, який зіграв Драко Мелфоя. Як я вже казала на цьому каналі, я обожнюю історію про Гаррі Поттера, обожнюю цей всесвіт і все, що з ним пов'язано. Я просто не в змозі слухати критику на цю книжку, бо я знаю, що багатьом вона не сподобалася, але мені вона дуже-дуже сильно сподобалася. Це історія про дорослішання, перші прослуховування, подорож за лаштунками зйомок Поттеріани, гримерка за дверима номер п'ять, а далі доросле життя після виходу заключної частини фільму про хлопчика, який вижив. Я доволі багато знаю цікавих фактів про зйомки Поттеріани, але все одно в цій книжці було багато нового для мене. Наприклад, те, що Том насправді не блондин, а волосечка бідного Тома кожні дев'ять днів висвітлювали. Том одержимий сирними паличками фрі, а також курячими нагетсами. Я також обожнюю курячі нагетси. Том, як виявилося, обожнює риболовлю. Цікавіше те, що під час зйомок Поттеріани він таємно вночі їздив на місцевий ставок, щоб половити рибу. Під час зйомок Поттеріани під вежу можна було зустріти Гаррі, Драко та Дамблдора, які туляться один до одного від холоду і насолоджуються ковтком свіжого повітря. Мої улюблені розділи – це ті, де Драко згадує акторів, які грали МакГонагал, родину Візлі, Дамблдора, Гагріда і професора Снейпа. А наприкінці цієї книжки Том розказує свою історію, коли він заплутався, коли йому була потрібна допомога. І це насправді дуже круто, бо це підкреслює важливість психотерапії та ментального здоров'я. Мені ця книжка дуже-дуже сильно сподобалася, і якщо ви також поттероман, я вам цю книжку дуже сильно рекомендую.
Книжуля далі подорожує дискосвітом, і наступна книжка, яку я прочитала в серпні, це «Право на чари». Це третя книжка в дискосвіті та перша з підциклу про відьом. І вона мені просто неймовірно сподобалася, я би назвала цю частинку феміністичною, бо тут автор розхитує штамп фентезі щодо поділу магії на високу чоловічу та приземлену жіночу. Якщо в «Чаротворцях» ми мали справу з восьмим сином восьмого сина, то в «Право на чари» головна героїня Ескарина, восьма донька восьмого сина. І цій дев'ятирічній дівчинці судилося стати першою у дискосвіті чарівницею. Тож Ескарина із своєю менторкою бабунею Дощевіск вирушає до Анк-Морпорку, до невидної академії, де навчаються чарівники. До речі, ця бабуня Дощевіск просто підкорила моє серденько, бо вона така крута, кумедна, з дуже впертим характером, не вміє визнавати, чи, скоріше, не хоче визнавати, що вона може чогось не знати, чи вона не права. Тут класна гра слів, алюзії, відсилки, це дуже цікаво читати. В цій частині ви політаєте на мітлі, а також побуваєте в розумі сови та старинної академії. А чи отримає Ескарина гостроверхого капелюха чарівниці і чи приймуть її до чарівної академії, ви дізнаєтеся, якщо прочитаєте цю книжку. «Право на чари» ідеально підходить для знайомства з творчістю автора, і, забігаючи наперед, хочу сказати, що в наступну суботу, якщо все буде добре, має вийти відео «Гід по книжкам Террі Пратчетта». Наступне прочитане крихітка на сто п'ятдесят сторінок, і це «Сніданок у Тіффані». Ця повість мені сподобалася, вона дуже атмосферна. Це маленька книжка про велику мрію та вічні пошуки себе та свого місця в цьому бентежному світі. Історія життя Голлі Голайтлі, вишуканої жінки, здається, біля ніг якої лежить весь Нью-Йорк. Вікна її квартири виходять на Мангеттен, і де би вона не з'явилася, вона спричиняє сенсацію. Але за цією блискучою обгорткою насправді ховається маленька та налякана дівчинка, яка біжить за своїм щастям, намагаючись не озиратися назад, особливо своє минуле.
А ще більше мені сподобалася екранізація цієї історії, легендарний фільм із Одрі, він просто неймовірний. Щиро раджу вам прочитати як цю повість, так і подивитися фільм. Обов'язково. І заключна дев'ята книжка, яку я прочитала в серпні, також ця книжка стала п'ятдесят другою у дві тисячі двадцять третьому році, це «Кухонний фронт». Я її дочитала буквально вчора ввечері і ще не встигла остаточно сформулювати свій відгук, але, напевно, це найкраще прочитане за цей місяць. Ця історія має вайби серіалів «Аббатство Даунтон» та «Відчайдушних домогосподарок». А ще тут атмосфера Лондону сорокових років. Причому процес прочитання цієї книжки також можна порівняти із переглядом серіалу, бо кожен розділ – це як початок нової серії. І мені хотілося розтягнути це задоволення, я цю книжку читала доволі довго. Трошки розкажу про сюжет. Триває Друга світова, Британія потерпає від бомбардувань. Через те, що німецькі човни блокують шляхи постачання, Британія страждає на нестачу продовольства. Продуктів харчування на всіх не вистачає, і щоб уникнути голоду, уряд намагається всіляко якось регулювати ці процеси, вводить талони і також відкриває програму на бі бі сі «Кухонний фронт». До речі, ця програма і в реальності існувала. Вона необхідна для того, щоб підтримувати дух населення, особливо жінок, і ділитися вигадливими та цікавими рецептами, бо продуктів не вистачає. Не вистачає яєць і потрібно використовувати якийсь яєчний порошок, не вистачає м'яса і люди роблять імітацію курки із якихось овочей, не вистачає цукру і вигадливі домогосподарки заводять вдома бджол або намагаються достати цей цукор, наприклад, з буряків. Цю радіопрограму веде популярний ведучий, але їм не вистачає жіночого голосу, тому вони оголошують конкурс. В цьому конкурсі змагаються четверо жінок, і кожній ця перемога необхідна для важливого повороту життя. На вас чекатиме три раунди кулінарного конкурсу, а також дуже багато прикольних рецептів. Хоча я не впевнена, що ви зможете приготувати, наприклад, страву з китовим м'ясом. Хочу зазначити, що ця книжка може не сподобатися людям, які не споживають м'яса, і також, напевно, не варто читати цю книжку тим, у кого тема війни та втрати – це тригер. Друга світова, Лондон, сорокові роки, але я читаю цю книжку і впізнаю наше сьогодення.
Усе в цій війні так само, як у нашому житті, фортуна. Кажуть, не випробувати долю, бо що як сьогодні прилетить тобі. Та правда в тому, що все й залежить від долі. Можна сидіти в укритті, гадаючи, що ти в безпеці, аж тут гах, пряме влучання. Чи стати жертвою однієї з бомб, які вороги скидають навмання. Історія про сильних жінок та жіночу дружбу. І читаючи цю книжку, ти розумієш, наскільки важлива боротьба за права жінок. Причому учасниці цього конкурсу дуже різні, вони представниці різних прошарків суспільства: вдова, домогосподарка, вагітна сушеф, яка мріє про посаду куховарки, леді, а також її служниця, помічниця куховарки. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лапку вгору, обов'язково напишіть в коментарях, яка книжка в цьому місяці вам сподобалася найбільше, а яка найменше. І якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтесь на мій канал. Па-па! І до нових зустрічей!